Вітаю! Ми сьогодні в продовження теми, яку Ісус вчив своїх учнів в притчах не турбуватися, щоби турбота цього світу вона не заполонила. І сьогодні я хочу продовжити і показати, як Ісус порівняв, що ми з вами як ті польові лілеї, як ті квітки, які ростуть на полі. І я хочу зараз з вами продовжити читати. І це у нас двадцять восьмий вірш. Ісус говорить, чому турбуєтеся про одяг? Чому турбуєтеся про одяг? Хоча я скажу так, що я кожен раз, коли кожен ранок приходжу до вас, я думаю про те, яку суконьку або блузочку мені одягнути. Але він говорить, не турбуйтеся про одяг. Подивіться на польові лілеї. Як вони ростуть, не працюють, не прядуть. Та я кажу вам, навіть Соломон у всій своїй величі не одягався так, як бу-, як будь-яка з них. Якщо ж Бог польову траву, котра сьогодні є, а завтра буде вкинута в вогонь, так одягає, хіба не краще Він одягне вас, маловірні? І він говорить про те, що ні про що не турбуйтеся. І знову я повертаюся до тридцять третього віршу. Шукайте найперш Царства Божого і праведністю Його, і все це додасться вам. Не турбуйтеся про одяг. Якщо сьогодні ти кажеш, що в ста-, в, в, в світі останніх подій я давним-давно собі нічого не, не придбав, не купляв, не переживай. Сьогодні в тебе буде більш, найбільше всього, що тато хоче, щоб в тебе було. Він знає, що тобі сьогодні одягнути, який тобі сьогодні одяг, або теплу кофтинку, або, можливо, зараз морози йдуть, і тобі потрібен якийсь теплий одяг. Не турбуйся. І я звертаюся сьогодні до вас, якщо ти зараз знаходишся саме в такій ситуації, що ти дуже сильно переживаєш, ти сильно турбуєшся. Помолися цією молитвою разом зі мною і промов: дорогий тато, ти знаєш про все, що я зараз думаю. Ти знаєш про все, що в мене зараз є, лежить на серці, і все, що мені необхідно. Я прошу тебе, дай відповідь на мої запитання, дай відповідь на те, про що я думаю, і нехай прийде відповідь. І я кажу тобі зараз, що ти цінний в очах Бога. Не турбуйся, не клопочись, не переживай, тому що сам Небесний Отець знає, І тобі треба шукати Царства Божого. Ми завтра, післязавтра про це з вами поговоримо, тому що Царство Боже, один є місце, я завтра вас поведу в це, що це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Як треба радіти, як треба перебувати в Його Слові, перебувати в Його присутності, довіряти Йому, казати: тато, я дякую тобі, я не переживаю ні за одяг, ні за їжу, ні за те, що, в чому мені бути, як покрити свої потреби. Я знаю, що ти мій тато, ти турбуєшся про мене і знаєш все, що мені необхідно. Я благословляю, роздумуйте над цим. Знайте, що ви цінні в очах Бога, Бог любить вас, ви благословені, Він покриває всяку вашу потребу по своєму багатству у Христі Ісусі. Він знає все, що вам необхідно. Тому я залишаю вам цю думку: не журитися, не турбуватися, тому що ви цінні, ви гарні, як лілії, ви настільки, знаєте, в очах Бога ми самі улюблені. Яка б не була дитина, ми любимо їх. Навіть якщо вони там маленькі, вони ще в памперсах, ми міняємо, миємо, одягаємо, і вони далі продовжують життя. Так само наш Тато Небесний. Він турбується про вас, Він любить вас. Пам'ятайте про це, і ми зустрінемося завтра вранці. Па-па!